Всім привіт! Зараз у нас, не знаю, яка ранку, бо у мене годинник сім. Треба годинник буде зарядити. шість дванадцять. шість дванадцять. А в п'ять я не сплю. Тут у мене тушиться печіночка. Зараз вам якось трішечки покажу, надіюсь. Отак. Нарізала багато-багато цибульки. Ріжу півкільцями, треба зараз мусор буде винести. Ріжу півкільцями. Кільцями не люблю. Або не вмію. Ну, в принципі, і то, і то. Так. І, в принципі, готуюсь до сьогоднішнього робочого, робочого дня. А, заберу мусор трошки відсуну, вибачайте. О, все. Щоб мені було легше на голову. А зараз швиденько готую. А винесу сміття. Додатково, напевно, щось ще зварю. Планую борщик. І, напевно, що узвар. Швидше узвар, а потім борщик. Тому що узвар, в принципі, варити дуже легко, дуже швидко. Перелию його в графін і буду варити борщ. Поки в нас тушиться двадцять п'ять хвилин, потім має ще тушкуватися разом з цибулькою. Не додаю до печінки ніякого додаткового якоїсь сметанки або ще чогось. Вона має бути ніби у своєму соці. Зараз я перемішаю, щоб це було о, о, обережно. О, почала вже красиво. Температура піднялася. І вона так затрішки ага, хотіла би перемішатися. Ой, яка краса. Вже почала трішечки присмажуватися. Ой, яка краса. Це в нас свиняча, свиняча, свина, не знаю, як правильно, свиняча печіночка. Надзвичайно люблю курячу і просто навіть відварну. Ну, на колір і смак, знаєте. Треба якусь поставити щось на щось. Ха-ха-ха. Не знаю, на що хай стоїть тут. Треба буде сьогодні все помити, все поприбирати. Назбиралась трішки, вчора вже не мала ні сили, ні бажання. А сьогодні не можу, не можу спати. П'ятої ранку не зрозуміло чого. Подивилася блогера улюбленого свого, там дев'ятнадцять хвилин було. Якесь незвичайне відео. Ну, поставлю на зарядку годинник, фітнес-трекер. А, і не зарядився коли вчора. І, напевно, сьогодні в мене буде трішки прибирання, велике прання, я кажу. Е, і, е, ну, не знаю, хотіла би трішки поприбирати в е, шухлядах, там, де у мене столові прибори, давно пора, все ніяк не зберуся.
І подивлюся, можливо, через обід ми з вами будемо, будемо робити огляд все-таки мого подарунка і поговоримо з вами на тему, на тему настрою, на тему взагалі, навіть не настрою, а настрою, а на тему взагалі того, як складається ваше життя, чи ви ним задоволені, і що ви робите для того, щоб бути більш задоволеним, або ж нічого не робите. Чи вважаєте ви, що ви можете повпливати якимось чином на стан вашого життя, так, щоб дійсно його проживати? Чи вважаєте ви, що воно йде саме таким чином, як вам то хочеться, або ж ні? І як ви боретеся з вашим якимось таким поганим настроєм? Ну, я б не зібрала слово погане. Я б сказала сумним, невеселим, таким меланхолійним. І чи ваші методи <laughs> допомагають вам в цьому, чи це просто такі, знаєте, як то правильно сказати? О, вже дивіться, яка краса. Дуже сильно чути. Я, напевно, зараз віконечко відкрию, хоча у нас знову похолодало. Вже так гарно було в суботу, така погодка, сонечко. Мені здається, що було плюс п'ятнадцять. Зранку було, правда, свіжесенько, але в суботу вже було в обід класно, просто наскільки, що хотілося гуляти, хотілося більш ходити. О, листочки в мене попадали. Я сьогодні, напевно, а може ще ні, нехай стоять. Я думала, що сьогодні викинути ці квіти. А, але дивлюся, що ще ні, бо шкода. Тут ще є живі, і тут ще вони такі. Я їх, напевно, ближчим часом зроблю теж порядок в них. І, а, зараз секунду. І вже квіточок поки що не буде. <laughs> Останнім часом помітила з собою, дивно, от на день народження, коли мене питали, що мені потрібно, мені було потрібно нічого. Тобто я не знала, що я хочу. І, відповідно, купила, купила те, що хочу, але воно не є настільки необхідне і настільки вартісне для мене в моїх очах. Тобто без цієї речі я могла обійтися запросто, а вона швидше для душі. А тепер я розумію, що мені треба, наприклад, для камери додаткові батареї разом з боксом, який заряджається. Щоб, наприклад, коли я кудись їду, щоб в мене була можливість зняти все, що я хочу, щоб батарея не сіла і щоб я так панічно не думала, що ж мені робити, так? Як мені е, зробити так, щоб я все встигла зняти.
І мені бажано було медіамодуль. До цієї камери, на жаль, немає окремого такого петличного мікрофону, який на прищепці причіпається. Хоча, можливо, я ще пошукаю варіанти, треба дивитися. Але є окремий такий медіамодуль, який дозволяє знімати, і, в принципі, голос буде чіткіше чути, він не буде розсіюватися, і буде якби подавляння е, зайвих шумів. Я, в принципі, в інтернеті бачила е, якийсь такий варіант, що навіть мікрофон можна до е, даної камери приєднати. Не пам'ятаю, коли і де я бачила то відео, але мені обов'язково треба його буде знайти і подивитися, який саме мікрофон налаштовується, бо чомусь в інтернеті при пошуку купити там мікрофон до камери немає, є тільки медіамодуль. Ну, не думаю, щоб мікрофон коштував дорожче, ніж той медіамодуль, а він не є такий дешевий, тому ми з вами ще будемо, я ще буду думати, ми будемо обговорювати, поки тушиться печіночка, поки ще всі сплять. Зараз я потихеньку те, що потрібно, зроблю. Все-таки, знаєте, люблю вставати, я як соціопат, я люблю вставати зранку, поки ще всі сплять, і можна подумати, можна розпланувати робочий день, можна якось налаштуватися на нього, можна спокійно підготуватися до нього, не бігти, не спішити, не нервувати, спокійно попити кави той період, той, той період, ту годину, яку ти хочеш її попити, тобто насолодитися нею, а не просто по пихах випити його. І, тобто це, по суті, я б сказала, випити каву так само, як там з'їсти сніданок, якщо хтось снідає, звичайно. Бо я не дуже снідаю, пізніше, напевно, поїм, з'їла яблуко, то хто снідає, той може нормально прожувати всю їжу і не переживати з приводу її засвоєння, так? А не бігти і протягом цього періоду, де біжиш, щось спішиш, робиш, не встигаєш, щось ще піджовувати, так? Бо і не встигаєш поїсти. І, в принципі, на жаль, не показала вихідні свої, не показала, що до чого. Не можу сказати, що нічого особливо не робила. Робила ніби все, але не було коли знімати. Не було коли знімати навіть не на, на камеру, навіть на телефон, оскільки, а шкода, треба було погоду зафіксувати, а хоча б на річку піти або що. А, оскільки на телефон, а, по суті, він розрядився і у мене він був на ультраекономії.
Тобто я нічого не могла зняти, а шкода, бо хотілося б якийсь такий варіант показати, щось, ну, щось би хотілося цікавого. Але я думаю, що на це буде у нас повноцінний тиждень, і я постараюся, дивлюся просто іншу блогершу, і вона старається викладати відео, ну, практично кожного дня. Якщо в неї десь є заминка, то це швидше як підготовка до чогось нового, вона показує якусь цікавішу інформацію. А я собі подумала так, що я буду викладати хоча б через день. Тобто, по суті, так як ходжу в спортзал, понеділок, середа, п'ятниця, так само буду викладати і відео. Ми з вами будемо спілкуватися. Відео, в принципі, до години часу, навіть до півгодини, тому що в мене таких наскільки довгих немає, хіба десь я їду і щось показую, тоді відео довше, так? Але якихось таких довжелезних відео в звичайному форматі домашніх справ у мене немає. Хоча поділитися завжди є чим. І я думаю, що я знайду можливість навіть десь через обід зняти відео, зняти відео, яке не буде займати стільки мого часу, але я буду викладати, оскільки зараз дуже багато назбиралось думок, теж такого дивного меланхолійного настрою, навіть не те, що думок, а, напевно, причин для якогось такого меланхолійного настрою. Я якось е, зараз сама собі не зрозуміла, хоча, в принципі, все складається добре. Тобто я подолала етап, я вже маю права, так, я вже, скажімо так, з однією справою у мене вже фініш. Там ще є дуже багато планів, звичайно, <laughs> як завжди, не без цього. Так, іду перемішаю ще печінку, поки розказую. Хочеться якісь трошечки знайти, можливо, навіть і в Ютубі, відео, як правильно знімати відео, вибачте за тавтологію, але так, щоб воно було дійсно цікавим, щоб воно дійсно е, несло якийсь хороший посил, і щоб вам було дійсно цікаво дивитися. Вчора задумалася над тим питанням, сімнадцять хвилин, над тим питанням, чому я, чому я все-таки забрала коментарі, ніби не хочу бачити, бачити зворотні, як це, вашу реакцію на те, що я розповідаю. Можливо, я б знайшла однодумців. А поки не готова. Не готова. А чому? Помітила, що останнім часом така критика Вона мене розбалансовує. І навіть не критика, тому що конструктивна критика – це прекрасно. А тут має місце така критика, мол, ти мені не подобаєшся, значить ти, <laughs> дивно, правда? А ти робиш щось неправильно. Дуже багато людей поводять саме, там, саме таким чином, і це показує їхню психологічну незрілість. Вони десь там зупинилися на рівні, напевно, підліткового віку, ну, психологічно, так? І вони так поводяться протягом життя. Тобто, якщо їм людина не подобається, вони вважають за необхідне їй це якось донести. І роблять це таким чином, що, мол, ти мені не подобаєшся, і це твоя вина. <laughs> Ну, про це теж ми поговоримо. Тому, щоб не притягувати до себе зайвого негативу, оскільки його дуже багато і так з усіх сторін, і жити зараз досить нелегко. А якщо ще й сприймати все, що е, негативного посилають тобі люди, то м, життя може значно ускладнитися. Не бажаючи ускладнювати собі життя, я вирішила поки що відмежуватися від подібної конструктивної критики інших людей. А, і ну, щодо мого відео, о, наприклад, так, я знімаю тільки мультиварку, біда. Але я говорю, те, що я не показую свого обличчя, міміки, це інше питання. А, але я показую свою роботу, результати роботи. І частково привідкриваю вам завісу у моє життя, у мою душу, тому що ділюся своїми думками, переживаннями, якимись планами і якимись спостереженнями, досить цікаво. До речі, покажу вам сьогодні, ну, буду мати можливість, бачила дуже класні, угу, типу а-ля мороженка, а-ля моті, і їх декілька видів, обов'язково постараюся купити і показати. Це перший момент, що хочу. А другий момент, хочу обов'язковому порядку вам розказати, що все-таки ті вафельки, які я вам показувала, вони заслуговують на другий шанс, оскільки я їх все-таки з'їла. О, запахи! Аж вікно відкрила такі запахи. Я їх все-таки з'їла. Все-таки маленькі пачки вони для такого діла, як ну, оцінювання смакових якостей більше підходять. І ну, хто полюбляє солені вафлі, якісь такі цікаві, то може спробувати. Не факт, що ця спроба зайде. Ну, але ви знаєте, от дивіться, солене морозиво. Я пробувала різні види. І, наприклад, з лососем, смаком лосося, мені морозиво зайшло. А от смаком е, сиру горгонзола – ні.
Тобто сам сир горгонзолу я дуже люблю, я його буду їсти. А от <laughs> морозиво з таким смаком аж ніяк визиває дивний рвотний рефлекс. У мене дуже мало що може визвати рвотний рефлекс. Тобто таке дуже сильне, чітке несприйняття. З їжі, в принципі, мені здається, у мене такого і немає, щоб я не могла їсти настільки, щоб воно хотіло, просилося назад. <laughs> Тому е, тут такі моменти. Е, Попробуємо, звичайно, з вами те, що я хочу попробувати по обов'язковому порядку. А, до речі, моті я пробувала, звичайно, не пам'ятаю з чим. Ну, десерт, як на мене, такий собі специфічний, він на любителя. Але якщо брати до уваги, що те, що я зараз люблю, навіть поєднання смаків, воно на початку могло не зайти, навіть та сама кава, без якої я не уявляю собі класного робочого ранку, початку, взагалі любого ранку, вона спочатку мені не зайшла. Відповідно, не все те. Є такі продукти, смак яких потрібно розпробувати. І на це розпробування нам потрібен час, як не крути. Тому дванадцять хвилин ще. Година котра, зараз подивлюся. Я люблю мультиварку, але я помітила шість двадцять вісім уже. Я зараз буду збиратися на тренажерний, буду будити дитину до школи збиратися. Щось зараз йому, бо ми з ним домовилися, що він знову починає процес похудання, напевно, більш здорову їжу, навіть не похудання, а, скажімо так, він мені вчора скинув список, як нормалізувати взагалі, щоб бути здоровим, так? Оскільки він займається футболом, і він вирішив все-таки, твердо вирішив, а це важко для дитини, я вважаю, що це рішення варте уваги. Подивимось, наскільки він буде його дотримуватися, наскільки він впертий і наскільки він цілеспрямований. Це цікаво, бо раніше це робила я, але я на даний момент не хочу цього робити, тому що я вважаю, що він уже настільки дорослий, що е, оцей момент він може контролювати сам. Він повинен, оскільки я його не покон-, не проконтролюю, навіть якщо дуже хочу. А він повинен, оскільки, напевно, те, що ми їмо, це один з тих чинників, на які ми точно можемо вплинути. Наш ну, стиль життя. Ми можемо вплинути на деякі фактори, так? Те, що ми їмо, те, що ми одягаємо, те, як ми себе поводимо, так?
Те, скільки часу ми спимо, ну, частково можемо вплинути. І можемо розпланувати свій день, своє життя таким чином, щоб не шкодити, щоб шкодити собі мінімально. <laughs> Не шкодити — це ідеальний варіант, але так не буває. Тому ми сьогодні будемо записувати, буде комплексний такий м, підхід. Починаємо з понеділка. Понеділок важкий день. А сьогодні вісімнадцяте нуль третє. Але завтра м, по плану, та, прилітають лелеки. Хоча, мені здається, хтось сказав, що вони вже прилетіли. Ну, відповідно, вони вже прилетіли, оскільки у нас похолодало. І зазвичай, коли вони прилітають, це дев'ятнадцяте березня, у нас так є різке похолодання. Навіть якщо до того все було планово, тепло, потихеньку. Так? Відчувається похолодання, але я думаю, що це не є така проблематична ситуація. Тому зараз дороблюю, йду дотушкую печіночку, йду ще поставлю прання, бо почую, що пралка вже моя зупинилася. І буду далі планувати робити все те, що потрібно. Планувала сьогодні в тренажерний зал. Після вчорашнього застілля ми трішки пили каву з солодощами, щось немає дуже сили, але, можливо, це зміниться. Ну, потрібно, щоб це змінилося, тому що все-таки м, хотілося б позайматися. Займалася останній раз в п'ятницю, вихідні пропущено два дня. Тому бажано сьогодні хоч трішечки, не знаю, як вийде. Попробуємо. Тому всім гарного дня. Ще, можливо, не гарного. Я не думаю, що я з'єднаю два відео в одне, бо відео і так буде досить таке об'ємне. Поговоримо по душам. Напевно, наступне відео буде вже в середу або завтра. Ну, не знаю. Буду бачити, наскільки в мене є резерв. Поки що в планах є багато, але чи буде це в результаті? Так, ми теж, я теж можу повпливати на це. Але потрібно бажання і цілеспрямованість. Будемо бачити, наскільки вона у мене є. Всім гарного ранку, дотушую і буду готуватися, буду планувати свій понеділок. Всім па-па-па-па!